Вправа сімсот вісімдесят дев'ять. Визнач вид кожного з трикутників на малюнку двадцять два крапка один залежно від сторін і від кутів. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас тут на рисунку, на малюнку двадцять два крапка один. Ось він тут є. Тут не вистачає лише позначень для кожного з цих трикутників. Давайте їх позначимо. Нехай це буде А, це у нас буде Б, це у нас буде В, ну а це буде А, Б, В, Г, Д, ну а це буде Е. Добре. Тепер, коли ми кожен із цих трикутників позначили, ми можемо дати відповіді на запитання і визначити вид залежно від сторін і від кутів. Пишемо тоді А. Ну що ж, який це трикутник? Залежно від сторін, всі сторони тут різні, то це буде різносторонній. Пишемо, отже, різносторонній. Різносторонній. Тепер, в залежності від кутів, всі кути тут гострі, то ми пишемо гострокутний. Різносторонній, гострокутний. Гострокутний. Трикутник. Є. Переходимо до Б. Так, бачимо, що тут показано на рисуночку, що у нього дві сторони рівні. Це буде рівнобедрений. Рівнобедрений, але також гострокутний. Пишемо тоді рівнобедрений. Гострокутний. Всі кути гострі. Гострокутний. Трикутник. Є. Переходимо до В. Пишемо В. Так, тут по відношенню до сторін бачимо, що у нас всі сторони тут е, мають різні розміри, то ми пишемо, що це різносторонній. Різносторонній. Тепер, але бачимо, що один кут тут у нас прямий, то ми пишемо прямокутний. Прямокутний трикутник.
Є. Переходимо до Г. Так, дивимося, які в нас сторони. Бачимо, що дві сторони у нас рівні. Це показано на рисуночку. Ось тут і ось тут. То це буде рівнобедрений. Пишемо рівнобедрений. Ну і ми бачимо, що цей кут у нас прямий, то ми пишемо, що це буде прямокутний. Прямокутний трикутник. Є. Ну що ж, переходимо до Д. Дивимося на малюночок. Бачимо, що всі три сторони мають один і ту ж величину. Це буде рівносторонній. Пишемо рівносторонній. Рівносторонній. Тепер всі кути у нас гострі. Це буде гострокутний. Гострокутний трикутник. Є. Ну і Е пишемо. Дивимося. Бачимо, тут у нас дві сторони однакові. Це буде рівнобедрений, а один кут у нас ось тупий, то це буде рівнобедрений. Рівнобедрений. Тоді тупокутний трикутник. Ну що ж, ось таке завдання про класифікацію трикутників за сторонами і кутами. На цьому вправу завершено.